Літак, який не падав. Через паніку в соцмережах десятки пожежних машин та гелікоптер з повітря півдня шукали літак, який нібито впав під Харковом. Користувачі писали про транспортник, який, ледь не торкаючись верхівок дерев, ішов в бік аеродрому, та про клуби диму в тому боці, куди він полетів. Один із сумлінних читачів подзвонив рятувальникам. Їхні підрозділи ретельно обстежили 10-кілометрову зону, але жодних слідів авіакатастрофи не знайшли. Про зникнення літака не повідомляла і жодна диспетчерська служба.
В радиусе 10 километров была осмотрена территория на земле и с воздуха. А с воздуха, да, действительно, наш вертолет еще обратил внимание, что горит сухая трава. Туда были направлены наши подразделения для тушения сухой травы.